Ну і таки ж по питанню, на який рік родить хурма. Показую наглядно. Двохрічний саджанець в цьому році вже дав зав'язь. Правда, це він вже пізно зав'язав. Це от на осінь видало, бачите, плоди один, другий, третій, один вже впав. Це от молоденьке дерево, ось таке невеличке дерево, двохрічне, вже є зав'язь. Так що на наступний рік воно 100% вже знову ж таки дасть вам плоди. Тож я кажу, що щепові саджанці, там хтось писав дурниці, що сьомий, восьмий рік треба чекати. Ні, це сіянці можуть зародити на сьомий, восьмий рік. А щепові саджанці, вони плодоносять дуже швидко. На наступний рік або через рік вони вже можуть давати пробу. От такі от дички, так, які люди купують там по 100 гривень, по 200, от ці будуть, да, родити на четвертий, п'ятий, шостий, сьомий рік. А поруч, бачите, щеповий саджанець, вони плодоносять скоріше. Бачите, це одне дерево, от друге дерево теж із зав'язю. Це вигнало от від весни, бачите, пагін. Потім була засуха, трохи не було дощів, він зупинився. В середині літа знову пішли дощі, і воно знову ж таки дало нові пагони, і на них, бачите, є зав'язь.